Так, всім привіт. Ну що ж, друзі, автовикуп. Викупив сьогодні автівочку від єдиного власника. Місто Рівне, як ви бачите, запропонували люди на викуп. Я дав найбільшу ціну, тому що я вважаю, що ви теж заціните це авто. Гарна Corolla, офіційна, єдиного власника. Жодного разу не було ніяких перереєстрацій по автомобілю. В автомобіля два косметично фарбованих елементи. Чисто мікроподряпинка була, все роблено дуже і дуже гарно, нічого не різнить. Машинка така, ну, реально гарна. На топовому кольорі графіт темний, в кузові седан. Літня резина на легкосплавних ось таких, зимова резина на ось таких металевих, хороша, теж тут сезон 2 вона точно від'їздить. Комплектація автомобіля непогана, це 1,3 бензин, 92 тисячі оригінального пробігу в автомобіля. Тут другий комплект резини і є ще другий комплект чохли є. І там ще є десь другий комплект ковриків, вон вони лежать, бачите, тряпчані. Така резина, диски нержаві. Ну, не знаю, машинка дуже і дуже достойна. Кому цікаво, можете набрати по телефону в описі до відео. Corolla. Corolla. Ось така. Ну, тут, бачите, трошки дядько старший, він мені сюди загрузив. Я, звісно, не хотів такого, але ну, вже як є таке, тому що салон чистий, доведеться ще чистити сидіння через це. Але нічого, почистимо, все буде гарно. Що я буду по ній робити, друзі? Відновлюючи полірування і такий хороший класний комплекс, і все. Машина має 92 тисячі пробігу, весь сервісний інтервал тільки дилер, всі чеки, сертифікат на тонування, сигналізація поставлена, якою жодного разу не користувались. В автомобіля є мітка, бачите, сигналізацію не користувались, навіть не вмикали. Поставили, заплатили кошти, ключики, два нових ключа запакованих, ніхто не розпаковував жодного разу, тобто нові ключі повністю в автомобіля. Що в комплектації має? Ну, кондиціонер, підігрів двох передніх сидінь, складання, регулювання, підігрів дзеркал, підлокітник, механіка на 6 передач. В чому є великий плюс цього автомобіля. Зараз покажу вам дилерську історію її. Тут просто взагалі космос, я би так сказав. От бачите, скільки сервісів було за 92 тисячі автомобіля. Крайній раз, 23 рік, 5 місяць, 87 тисяч мінялась олива. Перед тим <laughs> на 85, тут 80, тут 76 тисяч, тут 71. Тобто автомобіль навіть не проїжджав того кілометражу. Перша заміна 8 тисяч була.
Далі, що там у нас? 8, 14 тисяч пробігу. Ну, коротше, машинка обслуговувалась дуже круто. Було ще на нульове ТО, теж бачите, нульове ТО було в автомобіля зроблено на тисячі кілометрів. Так, ну тут все, от все повністю записано, все на офіційному дилері Рівне Toyota. Що тут змінювалось, коли змінювалось, всі повністю записи, всі відміточки, є всі чеки. Я просто зараз не хочу діставати резину. Всі чеки в автомобіля є. Вони тут сховані. Я так розумію, що тут мали бути десь, чи де він там їх нам показував мені, але я не хочу зараз діставати. Коротше, всі чеки теж є. Тому так, цікаво, народ, набирайте. Ну, така нова Corolla, фактично 92 пробігу, 11 рік, єдиний власник, все по дилеру. Він-код треба вам, да, показати її. Де-то у нас тут він-код наклеєний, вже й не пам'ятаю. Седанчик буде, полірнеться, буде нова, абсолютно бричка. Він-кодик. Сидіння ідеальні, все, коври, два комплекта. Ну, блін, нічого робити не треба, просто сіли і катаєтесь. Під капотом нова повністю. Так, капот відкрив, це обідішечка, це у нас якийсь карманчик ще такий є. Гарно їде, вкладень не потребує. Ну, під капотом точно так само. Нова автівка, ну ви розумієте, якщо в неї сервіс був кожних 5-7 тисяч, інколи 4,3 тисячі, то ви повинні розуміти, що стан її ідеальний. Кондьор робочий, отака вона, жодного разу не перереєстровувалась. Була тільки в одного власника затонована, сертифікат на тонування теж є. Це для того, щоб поліція не мала до вас справи. Ну, так, коротше, рулик, бачите, ідеальний, 92 пробігу, ось, будь ласка. Хотів записати відео з власником, але не хотіла людина писати. Каже, я старший чоловік, воно мені не потрібно. Є AUX, є флешечка вже в неї, магнітолочка ось така. Коротше, цікаво, народ, набирайте. Вон очечничок такий. Їздив на ній фактично старший дядя-пенсіонер. Ну, 1,3. Не 1,6, 1,3, але стан машини нова тачка. Якщо цікаво, напишіть. Дві косметики, бризовички доставлено, все на дилері, нічого поза дилером не мінялося. Диски десь тільки замінені з колодками, резина фактично взагалі класна, майже нова, 20-й рік. Ну, але самі розумієте, тут з 20-го року проїхала на ефіг та ніфіга. Зима теж гарна. Цікаво, наберіть. Седанчик, не Європа. Ну, ви ж таки любите, напевно, чи ні? Чи може не любите, чи даремно я придбав таке. Ну, коротше, телефон є. Кому цікаво, зазвоніть, поговоримо, поспілкуємося.